Ніколи не говоріть це своїм дітям. Хіба що якщо ви хочете, щоб вони були нещасливими, тоді можна. Перше. Ніколи не програмуйте своїх дітей. Тобто, ти підеш туди, впадеш і розіб'єш там коліно. Підеш туди, зламаєш собі ногу. Друге. Ніколи не ставте штамп. Тобто ніколи не кажіть, що от в тебе руки-крюки, та в тебе завжди так, ти завжди в тебе все не виходить і так далі. От, наприклад, є ситуація, дитина розлила воду, то ви просто скажіть, що потрібно на наступний раз нести двома руками. Така ситуація трапляється. Навіть я, доросла, можу розлити воду. Це нічого страшного. Просто підкажіть своїй дитині, як правильно в цій ситуації потрібно було зробити, а не програмуйте своїх дітей так, щоб вони думали, що вони невдахи.